Вітаю на каналі ПОБУТ, мене звати Андрій, і сьогодні в нас такий осушувач повітря від компанії TROTEC модель T T K сімдесят один E. Це німецький бренд-виробник, але, як і всі осушувачі повітря, виробляється він у Китаї. Спереду бачимо, він такий білого кольору, збоку є чорна вставка. Дизайн, як скажу, він трошечки такий буде застарілий, хоча функцію він свою виконує. Даний осушувач може витягувати до двадцяти чотирьох літрів води на добу, як вказує виробник, але це при умовах постійної вологості вісімдесят або більше відсотків і температури тридцять або більше градусів. В температурному діапазоні він працює від п'яти до тридцяти двох градусів, але, звичайно, чим менша температура, тим менше він буде збирати. Повітряний потік даного осушувача складає близько ста вісімдесяти кубічних метрів, є кілька режимів вентилятора і працює він на холодагенті ер двісті дев'яносто. Це є газ пропан, тому не бажано його розміщати в приміщенні менше ніж п'ять квадратних метрів. Споживна потужність в максимальному режимі його сягає до чотириста п'ятдесят ват. Рівень шуму близько сорока восьми децибел, це приблизно середній рівень шуму, вага складає близько тринадцяти кілограмів. Об'єм баку складає два і три літри, що небагато для осушувача такої продуктивності. Довжина кабелю живлення один і вісім метрів. Є рукоятки, він не має, на жаль, коліща, тому його буде незручно переміщати по приміщенню. Є дві рукоятки, які по своїй суті теж не дуже зручні, краще би була одна велика ззаду або можливість пересувати. На жаль, цього немає. Також ми в його роботі, е, помітили, що ним так трошки похитує, це, напевно, просто розбалансований сам по собі вентилятор. Хоча вентилятор є хороший, равликового типу і, м, достатньо дає добрий повітряний потік. На задній частині є бак для збору конденсату, як я казав, він два і три літри, що є досить мало для, е, осушувача повітря на двадцять чотири літри. Є патрубок, через який можна виводити конденсат, е, в окрему тару або в каналізацію. В бачку є поплавок, який, е, за допомогою якого осушувач припиняє свою роботу, коли бак заповнюється. Трошки може проблематично його буде витягувати. Потрібно так нав-, навчитись, бо з першого разу він може вам не витягнутися. Тут акуратно треба разом його тягнути, е, весь бак. Не зверху, а так, щоб він висовувався разом. Ну, треба пробувати. Трошки вище є Фільтр, є сітка, фільтр грубої очистки, який потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою, тоді ваш осушувач буде працювати довше і продуктивніше. За сіткою є радіатор, він має покриття Bluefin, це від корозії, ну, по суті, свої зараз кожен осушувач має таке покриття, це для того, щоб сам радіатор не покривався корозією і служив довго-довго роками. Є датчик вологості, температури. Зверху панель управління. Зараз ми його включимо і я покажу, як ним користуватися. Також можна побачити, що заслінка висовується вручну. Ну, скажімо так, як на мене, трошечки його на ньому зекономили. Це моє таке враження, моя така думка, бо виглядає він трошечки по-дешевому. Оця реалізація, як воно е, хрустить, без коліщат, важко бак витягується. Е, ми ще помітили, що сама панель так трошки прогинається. Це не дефекти, це нормально, тобто він нормальний осушувач, він, я думаю, буде нормально довго працювати, ну але з першого погляду, ну от так собі, от така от історія. Обов'язково потрібно відкривати цю заслінку, бо якщо ви не відкриєте, то це буде додаткове навантаження на компресор, так як немає повітряного потоку і осушувач не обдувається. Ні в якому разі не користуйтеся з закритим, з закритою заслінкою. Отже, ми зараз його включимо, я покажу, як ним користуватися. Під'єднали ми осушувач, відкрили заслінку і включаємо. Одразу запустився. Світиться індикація фен, це означає, що вентилятор вже працює. Показує нам осушувач п'ятдесят п'ять відсотків вологості, це зараз в нас є. На даний момент нам потрібно натиснути кнопочку Мод і можна виставити бажаний рівень вологості. Наприклад, якщо у нас п'ятдесят п'ять, ми виставляємо, нам треба сорок. Запустився компресор і знову запустився вентилятор. Зараз осушувач працює і витягує вологу. Можна також перейти в режим High. Це коли вентилятор працює в максимальному режимі, і режим авто. Ну, це, напевно, автоматичний режим, в якому е, осушувач дотримується вологості шістдесят відсотків. Зазвичай е, цей режим по-іншому називається, нічний режим, ну, але в цьому осушувачі ось так. Є також таймер.
Можна від одної до дванадцяти годин виставити, через скільки часу осушувач відключиться. Ось зразу засвітилася індикація таймер. Operation – це означає, що осушувач працює і викачує воду. Є індикація Defrost. Це якщо ви осушувач поставите в холодне приміщення, він періодично буде автоматично е, переходити в режим розморожування. Це нормальна робота, вам нічого не потрібно робити, осушувач все автоматично буде робити. Просто чим більше світиться дефрост, дефрост, тим повільніше він буде збирати воду, так як в цьому режимі він якраз не збирає, а просто відтаює те, що намерзло на радіаторі. Tank full, по своїй суті, це коли ви витягнули бак або коли бак наповнився. Зараз ми попробуємо зімітувати. Я витягнув бак. Ви почули звукову і світлову індикацію, побачили. Потрібно вилити воду, поставити бак назад, і осушувач продовжить свою роботу.